Вітаю! Ми сьогодні в Тетерівці, прямо по центральній вулиці. Артем, привіт. Значить, у людей є колодязь. Не вистачає води, хоча стовп води доволі таки ще й не маленький. З двісті двадцять качнули і там ще літрів сто п'ятдесят залишилось. Це ось прям центральна вулиця, ліва сторона, як їхати від Житомира. На правій стороні вже водоносів нема. На лівій, ближче до Тетерєва, шість, сім, вісім метрів, абісінки отлічні, по, по два куба в час дають. Що там? Спускай його, що там дивитися. В общем, я заліз, почали бурити глина. Ну, думаю, все, немає. Пройшли ми її два з половиною метра і почався водоносний пласт. Пласт крупний пісок, прям щебенка. Десь ще півтора метра йде пласта. Біля чотирьох метрів він закінчується. Предлагав замовнику зробити абісінку. Оскільки я не знаю, по-перше, чи зможу я два з половиною метра глини розбурити, а по-друге, там дуже сипучий водонос. І сто десяту гільзу, отаку, не знаю, чи нам вдасться всадити зараз. Але все ж таки замовник дуже просить, дуже просить, дойдіть, щоб не міняти насос. Що поробиш? Будемо пробувати. Наверно, Артем... Ні, наверно, не крути. Ну, закрути поставимо. Може, наверно, міксера поставимо. Попробую міксером потихеньку пройти ту глину. Не знаю, як щось вийде, то покажу вам. А не вийде, теж покажу. Все, пробуємо. Зараз ми склеїмо двушку і трьошку. Так, два метри фільтра достатньо. І ще ще двушку приклеїмо. п'ять метрів труби в загальному буде. Чому я ще настаював тут на абісінці? Пісочок на виносі мав трошки синюватий колір. Можливо, буде желізо. А може і ні. Абісінка, коли качає, вона качає тільки з того пласта. Колодязна вода остається в колодязі, горизонти не змішуються. Тобто хорошу воду, наприклад, якщо там желізо, можна брати для пиття погружним, а абісінку на всі остальні потреби. Тут на два будинки. Два насоси погружних висить. А цю, як ми заганяємо, до речі, ось склеїли вже, то горизонти змішуються. Абісінка пласт віддає на колодязь самоізлівом, і з колодязя там зробляться отвори. Ще не робив, бо ми не знаємо, на яку глибину нам вдасться обсадити. Склеїли на термоклей. Е, віддає цей пласт на колодязь, колодязь забирає. Горизонти змішуються. Якщо там буде залізо в тому пласту, воно вже буде і в колодязі.
Але все ж таки просять, просять сто десяту. Ладно, пробуємо. Побачив би Дніпро-М, як я експлуатую їхній інструмент, мені б більше б ніколи нічого не продали. Фу, там повно диму. Але до водоупора дійшов. Своєю роботою справився. Да будь проклят той день, коли я надумав збурити ці скважини під погружний в криницях. Не обсадили ми нужний нам метраж, мало бути около чотирьох, а обсадили около трьох. Пробували другий раз розбурюватися, ні хрена води надавило до хрена із водоноса, буровий раствор не наводиться, піски внизу обсипаються, але пів метра водоноса ми все ж таки змогли зацепити і обсадити. Скважину ще не прокачували, просто промили, але вона вже дає. І бачимо. А ну, включи дренажник. Так. Викачуємо всю воду. Блин, резинка вилетіла з насоса уплотнительна. Тут прокопано ниже кілець, як бачимо. Хорош! Ну нафіг. Бачимо, що вже зараз ми вибриком прокачаємо, воно должно підрозкритися краще. Що робити, якщо не дійшов? Бурили б рядом ще одну абісінку, уже на чотири метри, і оставляли б її самоізливом дополнительно. А що делать? Ну, я думаю, що цієї води повинно хватити. Можливо, зробимо ще пару отворів та кусочок фільтра одінемо сюди. Все. Все гуд. Там так. Зробили трошки отворів в трубі. Зараз одміряємо, одінемо чисто для страховки. Фільтр сіточка. Дінеться, обсадиться, обріжеться. Все, воно віддає на колодязь. І потім воно наповняє колодязь, з колодязя вже буде забирати по найнижчий отвір. Ну, сантиметрів двадцять в криниці ось ниже колець буде вода залишатися. Вона нам, в принципі, не треба вже там. Все.
Так, закинули наш вібраційний насос. Прокачуємо свердловинку. О! Водоносик дорозкривається. Витягує всю глинку, яку, яку ми в нього загнали при бурінні. Так. В общем, при працюючому вібраційному насосі воду не те, що не вибирає, а вода продовжує прибувати. сорок сантиметрів води вже набралось. Це бляха-муха. Це при працюючому насосі. Ну, скільки тут насос качає? Ну, десь біля тони за годину він відбирає. І при цьому стовп водяний продовжує, продовжує набиратись в колодязі. Ну, приток там, мабуть, до трьох тонн є. Так, прокачуємо хвилин тридцять. Уже майже, майже. Будуть допрокачувати вже своїм насосом. Добавили труби. Пройшлися стяжечками. Добрий день. І приступаємо до монтажу насоса. Ви кажете, що я беру гроші за монтаж насоса?
Ну да, ось він.
Ось. Змонтували, підключили. Нема включення.
Він не приклеєний.
Замовник, видно, як обмивав насоса, могло щось попасть під, під крильчатку, могла піщинка заскочити. Могло приклеїти крильчатку. Не включається. Достаємо по новій. Дивимося, що з насосом. Монтуємо, коротше, другий насос. Цей навіть не мукає. Навіть нема включення. Що з ним? Зегор. Так. Підключили новий насос. Нарощено ще було метр канашки направляючі. За цей час, поки монтували, прибуло більше метра води. Все включили на прокачку. Включили на прокачку. Нехай качає. Все, водичка біжить. І все працює. Все, залишилось тільки гарненько її прокачати. Що по вартості? Ця свердловина не перевищує десять метрів. І на її пішло не більше трьох метрів фільтра. Тому вартує вона десять тисяч. Монтаж насоса тут взяли один раз тисячу і потім взяли другий раз тисячу. Дорожні витрати.
двісті гривень, метр канашки сто. Ну, в общем, дванадцять триста загальна вартість всіх робіт з матеріалами. Кому потрібна така свердловинка, у кого особливо криниці стоять на піщаних пливунах. Ну, така це показательна, дебети бувають значно менші, але все ж таки номер в шапці профілю. Всім пока. Мої вітання. Взяли сьогодні ще друге замовлення. Тетерівський масив. Так, у нас є колодязь. Нічого не підведено з криниці. Вода по весні жовта, кажуть. На дні в колодязі щось непонятне. То лі глина, то лі пісок. Один раз я вже бурив на цьому масиві. Вперлися в жорству і на цьому все. Але все рівно замовник просить зроб-, провести розвідувальне буріння отут. Тут пристроєчка якась, санузел. Тому буримо відразу в цьому місці. Ну що, будемо пробувати. Так, набираємо водичку з колодязя. Штанги, все як завжди. Глибина колодязя три з половиною. Після цієї відмітки починаємо від... відсліджувати винос ґрунту, поглинання води і так далі. Ну, ви це все самі знаєте. Так, глибина дев'ять метрів. Ось такі у нас були пісочки. Десь сім двадцять, сім п'ятдесят може. Вони вже закінчились. А отут наче йде крупніше, але в ньому ніхрена вже нема водоотдачі в цій темі. Вона така плотна йде, поглощення води по ній немає. Так я її півтора метра пройшов. Зараз пройдемо ще. Ще півтора, подивимося, що там буде. Глибина одинадцять з половиною метрів. Все, пішла жорства. А така глина з крупинкою. Реально водоводающие прослойки закончились десь на сім з половиною. Туди і будемо ставити наш фільтр. Так, обсадили сім з половиною. Дами і господа, ваші ставки. Що нам дадуть ці піски? О, похоже на вскриття. Не похоже, це воно і є. І все, будь, будь. Зараз з гідроударчиками трошки поработаємо. Багато перебурено. Считай, скільки перебурили ми? Два рази. Сім з половиною обсадка, то одинадцять з половиною розбурили.
Три з половиною, півтора, да, п'ять метрів пере, перебура. Это плохо. Это плохо, но нічого. Я думаю, я думаю, сповзе, засипле.
Перебор пішов. Чим погано? Перельот сильний.
Перельот, водоносні піски починають сповзати пробурену лунку, а наверх вместо них наползає, наползають более мелкие пески и срезают дебит.
Тоді буде вода.
Поэтому в таких случаях, конечно, з собою якесь відеречко кварцевого піс- піску не помішає возити. Але вже нема куди його ставити. Так, ну що, гідроудар. Включаємо, открываем, закрываем, включаем. Бодрей.
Тут, да.
Зараз побачимо до розкриття. Жік. Грязнішає. Да, да, відкривається. Нормалево, да. Все у нас получилось. Так, результат нашої роботи. Абісіночка сім з половиною метрів. Встановлена насосна станція Лео. Фітінг, зворотній клапан, кран, штуцер під полівочний шланг, дебіт. Е, ну, тона є, я не міряв. Тона сто відсотків є.
Має бути варіант, я все дома покупив.
Е, вартість. Вартість даної свердловини зі станцією, з приїздом, з усім, з монтажем склала п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Звертайтесь, телефон в шапці профілю. Артем. Пока.
Заказчик.
Заказчик довольний. Все. Все. Пока.